Прийми, коляда, прийми, пий, пий. Прийми, коляда, прийми. Тож хай лунає на славу роду нашого красного, на славу землі нашої прекрасної України Русі православної, нащад. Коляда прадавня, коли не було з нащада світа. Текстів цієї прадавньої коляди є багато. І від того тексту, що зараз ми будемо співати, є значно довші тексти. І не просто значно довші, а є такі тексти, які і за день важко проспівати. Це бо вже не маленька коляда, а книга ціла. Кому цікаво буде, той в інтернеті знайде розширені тексти і побачить, як там ті короткі фрази, ті короткі вислови, які зараз пролунають в цій коляді, розкриваються цілими реченнями, абзацами, довгими текстами. Як пояснюється, розкривається і про пісок дрібний з моря, і про камінь золотий. І так, ширше, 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 ширше. Я ж вам зараз скажу коротко. Коротко скажу, аби вам ясніше було коляду сю слухати. Про що йдеться? Йдеться про сотворення світу. Коли не було з нащата світу. Коли не було ще світу явного, світу білого, так? Було лише непроявлений океан, море див. Диво дивне. І був сокіл. Сокіл рід. Правда, який в триєдиності своїй проявився трьома соколами або голубами. Так по-різному співається вже в колядці. Соколята, голуб'ята. І ось три тих соколи на дереві, на яворі, на дереві світу, на дереві життя. Сидять і радоньку радять, як світ снувати. Правда.
І ось вони кажуть, що даваймо пірнемо в то непроявлений, в то море, океан, непроявлене диво дивне є, так? Див, непроявлений океан. Пірнемо туди, і там ми назбираємо дрібного піску. Тобто назбираємо що? Інформацію. Як зараз кажуть, кілобайти, гігабайти, терабайти. Інформація. Тобто оці дрібні піщинки, це ті от кілобайти інформації, чи байти, біти, так? Ось. Назбираємо дрібного піску і візьмемо і посіємо. Що робиться з інформацією, коли її сіють? А потім додають енергію. Ця інформація тоді проростає, прибуває, проявляється, стає вже явним. Ось. І ось той дрібний пісочок проростає тоді золотим каменем. Що то за золотий камінь? Це камінь Алатир. Камінь Алатир – восьмикутна зірка, яка символічно зображає цей світовий камінь. Це осердя світу, чи точніше всесвіття, осердя. І ось цей золотий камінь, з нього вже проявляється, його дістають ті три соколи. От, і той золотий камінь вже тоді проявляється знову ж таки триєдиністю. В нашому світі ми бачимо ту триєдиність як? Небесні сили, земні сили, сонце і земля. І разом з тим третя сила – звізди. Ось. От таким чином, щоб вам було ясніше про цю прадавню колядку. <clears throat> Ну, а тепер слухайте.
Коли не було з Нащада світа, Дажбоже, тоді не було неба, ні землі, Дажбоже, А но лем було синєє море, Дажбоже, А серед моря зелений явір, Дажбоже, На явороньку три соколоньки, Дажбоже. Три соколоньки радоньку радять, Дажбоже, Радоньку радять, як світ сновати, Дажбоже. Та спустимося на дно до моря, Дажбоже.
Та дістанемо Дрібного Піску, Дажбоже. Дрібний Пісочок посіємо ми, Дажбоже. Так нам ся стане Чорна Землиця, Дажбоже. Та спустимося на дно до Моря, Дажбоже. Там дістанемо Золотий Камінь, Дажбоже. Золотий камінь посіємо ми, Дажбоже. Так нам ся стане ясне небонько, Дажбоже. Ясне небонько, світле сонінько, Дажбоже. Ясне небонько, світле соненько, Дажбоже. Світле соненько, ясен місячик, Дажбоже. Ясен місячик, ясна зірниця, Дажбоже. Ясна зірниця, дрібні звіздочки, Дажбоже.
Коли не було з Нащада світа, Дажбоже, тоді не було неба ні землі, Дажбоже, А но лем було синєє море, Дажбоже. А серед моря зелений явір, Дажбоже. На явороньку три голубоньки, Дажбоже. Три голубоньки радоньку радять, Дажбоже. Радоньку радять, як світ сновати, Дажбоже. Та спустимося на дно до моря, Дажбоже.
Та дістанемо дрібного піску, Дажбоже. Дрібний пісочок посіємо ми, Дажбоже. Так нам ся стане чорна землиця, Дажбоже. Та спустимося на дно до моря, Дажбоже. Там дістанемо золотий камінь, Дажбоже. Золотий камінь посіємо ми, Дажбоже. Так нам ся стане ясне небонько, Дажбоже. Ясне небонько, світле соненько, Дажбоже. Світло соненько, ясен місячик, Дажбоже. Ясен місячик, ясна зірниця, Дажбоже. Ясна зірниця, дрібні звіздочки, Дажбоже.
Слава коляді, слава! Слава коляді!
Навіки слава.
І маселко, маселко прийми, коляда наш, аби життя наше умаслене стало. Слава коляді, слава! На славу коляді, на славу роду нашого красного, прекрасного, на славу землі нашої України, Русі православної.